Підготовка до опалювального сезону в Житомирі, як зазначають її куратори, почалася одразу по закінченні минулого, тобто ще навесні. І за цей час зроблено багато, адже роботи із комплексної підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період в стадії завершення.
По оцінці житлового фонду десь на процентів 90-95. Знову ж у моментах такого об'єктивного оцінювання зроблено по підготовці до зими.
Цьогоріч близько 10 мільйонів спрямовано на підготовку житлового фонду, у тому числі на ремонт дахів, ліфтів, інженерних мереж, а це удвічі більше від показників минулих років. За підготовчий період замінено майже 5 кілометрів труб. Більшість котелень готові до опалювального сезону, ще частина проходять перевірку. Всі котельні дооснащено лічильниками теплової енергії.
Сума була потрібна коштів для того, щоб все, що ми запланували зробити, близько 600 мільйонів. Я скажу, що мені приємно, що вже 370 майже по наших підрахунках на сьогоднішній день в області по тих об'єктах, які ми планували, освоєні.
Сьогодні у Житомирі практично відсутні безгосподарні газопроводи. Усі вони перебувають на балансі і належно обслуговуються. Крім того, міський голова запевнив, що цієї зими газ дійде до кожної домівки.
Я думаю, що проблем з отриманням лімітів не буде, тому що Житомир розраховується вище середнього рівня, ніж по всій Україні. І сьогодні наряду кращих підприємств, які розраховуються за газ. А те, що є невідповідність тарифів, то вона є по всій Україні. І відповідно, коли буде закрита ця різниця, то і буде 100% розрахунок.
Загалом же за рахунок місцевого бюджету фінансування комунального господарства за цей рік зросло втричі.